Розділ дванадцятий. Острів на обрії. Того дня буря перетворилася на ураган. Скажений Зюйдвест мчав тепер зі швидкістю дев'яносто миль на годину. Так, це був справжній ураган, один із тих жахливих вітровіїв, що жбурляють на берег кораблі, зриваючи їх з якоря в порту і руйнують навіть найміцніші будівлі на землі. Якщо важкі двадцятичотирисантиметрові гармати скидає з лафетів, таке сталося в Гваделупі двадцять п'ятого липня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, то можна собі уявити, як кидає судно, котре не має іншої точки опори, крім розбурханого моря. Та саме ця рухливість і рятує судно. Воно піддається шквальним поривам вітру, а коли ще й міцно збудоване, то його не розіб'ють найсамовитіші удари хвиль. Отак було і з Пілігримом. Пошматувавши скісний грот, вітер за кілька хвилин зніс і бом-клівер. Дік Сенд не став піднімати навіть стакселя, цього маленького вітрильця з міцної парусини, яке б полегшило керування судном. Отже, Пілігрим ішов тепер зовсім без вітрил. Проте вітер віяв у корму, в щогли, в такелаж, тож судно, як і перше, пливло з надмірною швидкістю. Подеколи здавалося, що воно вихоплюється з хвиль і мчить по самих тільки їхніх гребнях. Хитавиця була жахлива. До того ж, хвиля могла завдати Пілігримові страшного удару ззаду. Адже велетенські хвилі котили швидше, ніж ішла шхуна бриг, загрожуючи захлюпнути корму. В цьому криється неабияка небезпека для суден, що втікають від бурі. Як запобігти небезпеці? Прискорити хід Пілігрима не можна, адже вітер зривав вітрила. Залишалось тільки маневрувати з допомогою стерна, і то це не завжди вдавалося. Дік Сенд не відходив від стерна. Він прив'язався мотузкою, щоб хвиля не змила його в море. Том і Бет, також прив'язані, стояли поряд, готові щомиті прийти йому на допомогу. Геркулес і Актеон несли вахту на носі, почіплявшись за бітанг. Місіс Уелдон, малий Джек, кузен Бенедікт і Нен, за наказом Діка Сенда, сиділи по своїх каютах на кормі. Місіс Уелдон радше залишалась би на палубі, але Дік Сенд був категорично проти, навіщо їй ризикувати життям. Всі люки були щільно задраєні. Юнак сподівався, що вони витримають навіть тоді, коли велетенська хвиля навалиться на судно. Якщо ж люки не витримають, не минути лиха, Пілігрим набере води і потоне. Та, на щастя, шхуна бриг була завантажена правильно. Незважаючи на жахливу хитавицю, вантаж у трюмі не рухався. Дік Сенд спав тепер іще менше. Місіс Уелдон навіть побоювалась, аби він не захворів від перевтоми. І вона наполягала, щоб Дік бодай трохи поспав.
У ніч проти чотирнадцятого березня, саме коли Дік Сенд перепочивав, стався ще один випадок. Том і Бет несли вахту на кормі. Старий Том стояв за стерном. У цей час Негору, який рідко з'являвся на кормі, підійшов до них і навіть спробував зав'язати з ним розмову. Проте ні Том, ні його син нічого йому не відповідали. Раптом судно рвучко накренилось. Негору впав і, напевно, був би полетів за борт, якби вчасно не вхопився за нактоуз. Том закричав, злякавшись за компас. Дік Сенд, почувши цей крик крізь сон, миттю вискочив з каюти і побіг на корму. Негору тим часом підвівся, тримаючи в руках залізяку, що її витяг з-під нактоуза. Він устиг сховати залізяку, перш ніж Дік Сенд щось помітив. Виходить, кок тепер хотів, щоб стрілка компаса показувала правильний напрямок. «Що сталося?» – спитав молодий капітан. «Та цей клятий кок упав на компас», – відповів Том. Дік Сенд, не на жарт занепокоївшись, нахилився над нактоузом. Нактоуз був цілий. Компас, освітлений двома лампочками, лежав на двох своїх концентричних кругах. У молодого капітана відлягло від серця. Якби розбився і цей компас, це б обернулось для них непоправимим лихом. Але Дік Сенд не міг знати того, що Негору вийняв залізяку з-під нактоуза і що стрілка компаса знову зайняла нормальне положення та показувала точно на магнітний полюс. Негору годі було звинуватити в тому, що він навмисно впав на компас, бо таке могло статись і випадково. Проте Дік Сенд здивувався, заставши кока на кормі в таку пізню годину. «Що ви тут робите?» – спитав він. «Те, що мені подобається», – відповів Негору. «Що ви сказали?» – закричав Дік Сенд, не в силі стримати гніву. «А те, що немає правила, яке б забороняло гуляти на кормі», – відповів кок. «Так, цього правила досі не було, але віднині я його запроваджую», – заявив Дік Сенд. «Забороняю вам ходити на корму». «Ти ба!» – відказав Негору. І цей чоловік, що так добре вмів володіти собою, зробив загрозливий жест. Молодий капітан вихопив з кишені револьвер і наставив на кока. «Затямте собі, Негору», – мовив він, – «що я ніколи не розлучаюся з цим револьвером і при першому ж порушенні дисципліни прострелю вам голову». В цю мить Негору відчув, що якась могутня сила пригинає його до палуби. Це Геркулес поклав йому своє ручисько на плече. «Капітане Сенд», – мовив велет, – «дозвольте викинути цього негідника за борт. Ото зрадіють риби, адже вони негидливі». «Ще не час», – відповів Дік Сенд. Кок випростався, коли негр забрав руку з його плеча. Проходячи повз Геркулеса, він пробурмотів. «Ну, клятий негре, начувайся, я ще з тобою поквитаюся».
Тим часом вітер змінився. Принаймні компас показував стрибок аж на сорок п'ять градусів. Однак молодого капітана вразило, що така різка зміна ніяк не відбилася на морі. Пілігрим ішов тим самим курсом, але хвилі, замість ударяти в корму, били тепер у лівий борт. Це було вкрай небезпечно. Судно ніби підставляло себе під найстрашніші удари. Тимто Дік Сенд мусив змінити курс на чотири румби, і Пілігрим і далі втікав від бурі. Дік Сенд насторожився більше, ніж будь-коли досі. Він питав себе подумки, чи немає зв'язку між падінням Негору і утратою першого компаса. Чого корабельний кок приходив на корму? Може, він зацікавлений у тому, щоби другий компас вийшов з ладу? Дік Сенд не міг цього зрозуміти. Невже Негору не бажав, як бажали всі пасажири Пілігрима, чим швидше дістатися до американського берега? Коли юнак розповів про цей випадок місіс Уелдон, та сказала, що хоч вона не дуже довіряє Негору, однак не має поважних підстав підозрювати його в якихось злочинних замірах. І все ж, про всяк випадок, Дік Сенд установив за коком пильний нагляд. Але португалець пам'ятав заборону молодого капітана і більше не потикався на корму, де йому не було чого робити. До того ж Дінго переселився на корму, а кок не наважувався підходити до пса. Буря не влягалась цілий тиждень. А барометр і далі падав. З чотирнадцятого по двадцять шосте березня вітер жодного разу не вщух так, щоб можна було знову поставити вітрила. Пілігрим утікав від бурі на північний схід зі швидкістю щонайменше двісті миль на добу, а земля не з'являлася. Тим часом ця земля, американський континент, простягалась, мов велетенський бар'єр між Тихим і Атлантичними океанами в секторі понад сто двадцять градусів. Її неможливо було минути. Дік Сенд питав себе подумки, чи він, бува, не збожеволів, не допустився ненароком жахливої помилки, через яку Пілігрим ось уже стільки діб іде неправильним курсом. Але ж ні, він не міг так помилитися. Сонце, хоч і приховане туманом, щоранку сходило перед носом судна і щовечора заходило за кормою. То що, земля взагалі десь зникла? Куди ж поділась оця Америка, об яку міг би навіть розбитися Пілігрим? До північної чи то до південної, адже всього можна було сподіватись у цьому хаосі, а до якоїсь із Америк судно неодмінно та мало пристати. Що ж трапилося під час цієї страшної бурі? І що коїлося далі, коли берег, їхній порятунок або загибель, ніяк не з'являвся? Чи не слід припустити, що компас показує не той напрямок, а перевірити нема за чим, адже другий компас розбився? Дік Сенд чим далі дужче побоювався, що так воно і є, бо тільки цим можна пояснити зникнення цілого материка. Коли юнак не стояв за стерном, він уважно вивчав карту. Та хоч як пильно він вдивлявся, карта не давала відповіді на загадку, яку загадав йому Негору.
А двадцять шостого березня, близько восьмої години ранку, сталася надзвичайно важлива подія. Геркулес, що ніс вахту на носі, раптом вигукнув: «Земля! Земля!» Дік Сенд кинувся на ніс. Геркулес не був моряком, тож міг і помилитися. «Де земля?» – закричав Дік Сенд. «Там!» – відповів Геркулес, показуючи на ледь помітну цяточку на північно-східній частині обрію. Їхні голоси ледве було чути в дикому реві моря та вітру. «Ви бачили землю?» – знов запитав Дік Сенд. «Так», – відповів Геркулес, киваючи головою. І знов простяг руку в бік лівого борту на північний схід. Юнак пильно вдивлявся в обрій, але нічого не бачив. Аж тут, порушивши свою обіцянку, на палубу вийшла місіс Уелдон, яка також почула Геркулесів крик. «Місіс Уелдон!» – вигукнув Дік Сенд. Місіс Уелдон не відповіла юнакові і собі почала шукати очима землю. Здавалось, все життя її зосередилось в очах. Мабуть, Геркулесова рука не зовсім точно показувала на точку на обрії, бо ні місіс Уелдон, ні Дік Сенд нічого не побачили. Раптом Дік Сенд простяг руку. «Так, так, земля! Земля!» – вигукнув він. В просвідку між хмарами він побачив щось схоже на гірську вершину. Його очі моряка не могли помилитися. «Нарешті! Нарешті!» – кричав він, учепившись у поручні. Місіс Уелдон, яку підтримував Геркулес, не відводила очей від землі, що її вже й не сподівалася побачити. Берег у вигляді цієї високої вершини виднівся за десять миль під вітром по лівому борту. Просвіток між хмарами побільшав, і вершина вимальовувалась чіткіше проти неба. Безперечно, це якийсь мис американського континенту. Пілігрим без вітрил не міг тримати курс прямо на нього, проте до землі мав підійти неодмінно. Це було справою кількох годин. Зараз восьма ранку. Отож іще до полудня Пілігрим підійде до берега. На знак Діка Сенда Геркулес одвів місіс Уелдон до її каюти на кормі. Сама б вона не пройшла по палубі під час такої жахливої хитавиці. Постоявши на носі, молодий капітан вернувся до стерна, за яким стояв старий Том. Нарешті він побачив цю таку довгожданну, омріяну землю. Однак замість бурхливої радості серце його сповнилось жахом. Просто перед пілігримом, що втікав від бурі, лежала земля під вітром, а це вже була катастрофа з усіма її страшними наслідками. Минуло дві години. Гористий мис лежав уже на траверсі. Тут Негоро знову вийшов на палубу. Він пильно подивився на землю, кивнув головою, мов людина, що дістала підтвердження якихось своїх сподівань, промимрив якесь слово, що його ніхто не розчув, і повернувся до камбуза. Дік Сенд шукав очима низьку лінію узбережжя, що мала простягатися за мисом. Минуло дві години. Мис височив уже по лівому борту за кормою, а берега й досі не було видно.
Тим часом обрій прояснився, і високий берег, тобто американський континент, облямований ланцюгом Анд, неодмінно було б видно на відстані понад двадцять миль. Дік Сенд узяв підзорну трубу і звільна продивився весь східний обрій. Ніякої землі не було видно. А о другій годині пополудні помічена вранці земля розтанула вдалині. Попереду в підзорну трубу не було видно жодних обрисів ані низького, ані високого берега. Дік Сенд закричав і кинувся з палуби вниз до каюти, де перебувала місіс Уелдон, малий Джек, Нен і кузен Бенедикт. «То був острів!» – вигукнув він. «Ніщо інше, як острів!» «Острів, Діку?» – спитала місіс Уелдон. «Але який?» «Зараз побачимо на карті». Дік побіг до своєї каюти і приніс карту. «Ось, місіс Уелдон, ось», – мовив він, – «земля, яку ми бачили, може бути тільки оцією точкою, загубленою серед Тихого океану. Це острів Пасхи. Ніяких інших островів у цих місцях немає». «А ми вже його пройшли?» – спитала місіс Уелдон. «Так, його вже не видно». Місіс Уелдон пильно вдивлялася в острів Пасхи, ледь помітну цяточку на карті. «А чи далеко він від американського берега?» «За тридцять п'ять градусів. Скільки це?» «Десь дві тисячі миль. То, виходить, Пілігрим не зрушив з місця, якщо ми ще так далеко від континенту?» «Місіс Уелдон», – мовив Дік Сенд, проводячи рукою по чолу, ніби для того, щоб зосередити свої думки. «Я не знаю, я ніяк не можу пояснити таку неймовірну затримку, не можу нічого придумати, хіба що компас вийшов з ладу. Проте цей острів може бути тільки островом Пасхи. Адже ми весь час йшли під вітром на північний схід. Так, це острів Пасхи, і, дякуючи йому, ми дізналися про те, де перебуваємо. Але від нього ще дві тисячі миль до берега. Зате тепер я знаю, куди нас занесло бурею. А коли вона вляжеться, ми безпечно підійдемо до американського берега. Принаймні, наш корабель уже не блукає неозорими просторами Тихого океану. Упевненість молодого капітана передалася всім, хто був у каюті, навіть місіс Уелдон. Бідним людям здавалося, що настав кінець їхнім поневірянням, що Пілігрим підійшов під супутним вітром до свого порту і тільки чекає припливу, щоб зайти в нього. Острів Пасхи, його справжня назва Вайгу, Вайяху або ще Рапнуї, відкрив Девід в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році. Його відвідали також Кук і Лаперус. Острів розташований під двадцять сьомим градусом південної широти і сто дванадцятим градусом східної довготи. Якщо шхуна бриг ухилилася від курсу аж на п'ятнадцять градусів, то, на думку Діка, її заніс сюди південно-західний штормовий вітер. Отже, Пілігрим усе ще перебував за дві тисячі миль від землі. Однак, коли й далі віятиме цей ураганний вітер, то судно домчить до якоїсь точки на південноамериканському узбережжі днів за десять.
Та невже немає надії на те, що погода встановиться? Питав себе Дік Сенд. Невже не можна буде підняти вітрила, коли вахтовий побачить землю? Дік Сенд сподівався, що ураган, який лютує ось уже стільки днів, кінець кінцем стихне. Появу острова Пасхи юнак мав за добру ознаку, адже тепер він точно знав, де іде Пілігрим. Це повернуло йому впевненість у тому, що він доведе судно до берега. Хоч він і досі залежить від примх урагану, то принаймні вже не пливе навмання. Зрештою, міцно збудований і добре оснащений Пілігрим мало постраждав від бурі. Він втратив тільки скісний грот і бомклівер, але без цих вітрил можна було обійтися. Жодна крапля води не просочилася крізь шви корпуса й палуби. Помпи були справні. У цьому відношенні шхуні бригові не загрожувала небезпека. Але ураган і досі шаленів. Здавалося, ніяка сила не годна його приборкати. Дік Сенд міг налаштувати Пілігрим проти бурі, але він не міг наказати вітрові вщухнути, хвилям улягтися, а небу прояснитися.